Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео з вами розглянемо шістнадцяту самостійну роботу по темі відсоткове відношення двох чисел, відсоткові розрахунки. Стандартно з чотирьох завдань складається наша самостійна робота. <clears throat> Ну, давайте з вами згадаємо, що відношення, пропорція, відсотки. Ми з вами вже до цього розглянули дві самостійні роботи. Ну, давайте, що нам тут треба запам'ятати? сто відсотків ми записуємо, в принципі, як одиницю. один відсоток це буде сота частина. Отак, одна сота або дробом одна сота. Ось можна так записати, щоб вам було для розуміння. Ну, а зараз на прикладах розглянемо це все. Так, у нас у шостому класі тридцять два учні, з яких чотири відмінники. Яким є відсоток відмінників? Можна розв'язувати ці задачі декількома способами. Ну, давайте спочатку, давайте декількома і розв'яжемо. Так, тридцять два учні, давайте складемо пропорцію. тридцять два учні – це сто відсотків. Правильно, оскільки тридцять два учні – це всі учні, які є в класі. А у нас є чотири відмінники, і це х відсотків, бо ми не знаємо, скільки це відсотків відмінники. Потім за властивістю пропорції, що перемножаємо хрест навхрест. Тобто у нас виходить, що тридцять два ми множимо на х дорівнює сто множимо на чотири. Помножити на чотири. Відповідно, щоб знайти невідомий множник х, ми повинні що? Результат поділити, результат сто помножити на чотири поділити на відомий множник на тридцять два. чотири і тридцять два скоротити, тут буде одиниця, тридцять два, якщо поділити на чотири, буде вісім. сто і вісім також скорочується. На скільки? На чотири можна скоротити, да? На чотири тут буде два, а тут буде сто, якщо скоротити на чотири, буде двадцять п'ять. І у нас виходить двадцять п'ять других. двадцять п'ять поділити на два, це буде скільки? дванадцять з половиною. дванадцять з половиною відсотки. От у нас є дванадцять з половиною відсотки. Відповідь, тобто правильний варіант відповіді буде варіант відповіді А до першого завдання.
Ще яким чином можна ще розглянути, щоб не складати ці пропорції? Ну, найкраще вам зрозуміти, яким чином. Щоб знайти відсоток від якогось числа, у нас є чотири відмінники від тридцяти двох. Ми повинні чотири поділити на тридцять два і помножити на сто. Тоді ми отримаємо відсотки. Можна таким чином. Ну, по суті, це ось ця формула, вона випливає з пропорції. Якщо не можете запам'ятати спосіб, як знаходити відсоток від числа, можете складати пропорцію. Якщо запам'ятаєте такий спосіб, буде набагато простіше. Ну, знову ж таки, що чотири поділити на тридцять два скорочується. Тут один, тут вісім. один на сто буде сто поділити на вісім. Те саме виходить у нас он сто восьмих було, да? Тобто буде на чотири скорочуємо, буде двадцять п'ять других. І виходить дванадцять з половиною відсотки. Ще раз, можете записати пропорцію. тридцять два учні, повний клас – це сто відсотків, чотири відмінники – це х. Хрест-навхрест перемножаємо, шукаємо невідомий множник. Або запам'ятати правило, щоб знайти відсоток, нам треба число поділити на загальну кількість і помножити на сто. Так, друге завдання. В першому завданні правильна відповідь, варіант відповіді А. Друге завдання. Знайдіть тридцять відсотків від числа сто двадцять. Знову таки, тридцять відсотків, от дивимося, сто відсотків це одиниця. Що таке буде тридцять відсотків? Ми можемо записати його по-різному. Можемо записати як тридцять сотих. тридцять сотих. Правильно, оскільки тридцять відсотків це тридцять сотих, сорок відсотків це сорок сотих, сімдесят відсотків це сімдесят сотих, а сто відсотків це сто сотих або одиниця наша. Якщо скоротимо, це вийде три десятих. І три десятих ми можемо записати як нуль цілих три десятих десятковим дробом, а не звичайним. От таким чином записуються у нас відсотки. Тобто ми можемо тридцять відсотків записати як нуль цілих три десятих числом. І от у нас питається знайти тридцять відсотків від числа сто двадцять. Знову ж таки, можна розв'язувати двома способами. Можна запам'ятати загальне правило. Щоб знайти скільки-то відсотків від числа якогось, ми маємо це число помножити на ці відсотки і поділити на сто, або помножити на ці відсотки в десятковому, десятковій формі запису. Тобто ми зразу можемо знайти відповідь, яким чином ми сто двадцять множимо на нуль цілих три десятих.
Тобто ми наше початкове число сто двадцять множимо на тридцять відсотків, тобто на нуль цілих три десятих, дорівнює. сто двадцять множимо на три, виходить у нас триста шістдесят. триста шістдесят. І одну кому відділяємо, тобто у нас виходить тридцять шість, і буде відповіддю. Тобто число тридцять шість є тридцять відсотків від числа сто двадцять. тридцять шість є серед варіантів відповіді? Так, варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Звідки ця формула взялася? Ми можемо скласти ось таку саму пропорцію, як складали в першому завданні. Число сто двадцять – це сто відсотків. А шукане наше число х, нам невідоме ж число, да, від ста двадцяти, складає тридцять відсотків. В пропорції ми маємо записувати числа під числами, відсотки під відсотками. Тепер розв'язуємо цю пропорцію як хрест-навхрест, да? Тобто, що буде сто помножено на х, сто помножено на х дорівнює. І тут по діагоналі множимо сто двадцять, множимо на тридцять. сто двадцять множимо на тридцять. <clears throat> Як знайти невідомий множник? Треба результат поділити на відомий множник. Тобто х звідси буде дорівнювати чому? Ми результат сто двадцять помножено на тридцять ділимо на відомий множник на сто. Дорівнює. Що тут в добутку? Ось один нуль в добутку і другий нуль. Ми можемо на сто, десять, десять, на сто можемо скоротити. І у нас залишається що в чисельнику? дванадцять помножено на три. дванадцять на три виходить тридцять шість. Отримали те саме число тридцять шість. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Число тридцять шість. Продовжуємо. Третє завдання. Завод випускає триста танків на рік. триста танків на рік. Танків на рік. На скільки танків на рік збільшиться випуск продукції, якщо продуктивність праці збільшити на двадцять відсотків? Нам треба, по суті, знайти двадцять відсотків від числа триста за умовою, да? Як ми можемо знайти? Ми знаємо, що двадцять відсотків це що? двадцять сотих або дві десятих. Тобто ми можемо записати ось так двадцять сотих, а можемо записати як нуль цілих дві десятих.
двадцять відсотків це нуль цілих дві десятих. І двадцять відсотків від трьохсот триста ми множимо на нуль цілих дві десятих. Дорівнює. триста множимо на два. Буде скільки у нас? шістсот. шістсот, якщо триста, але один знак відокремлюємо, оскільки на нуль цілих дві десятих, тобто один нолик забираємо, і виходить у нас шістдесят. шістдесят танків. Тобто двадцять відсотків від трьохсот буде шістдесят. І виходить, нам на рік треба збільшити випуск на шістдесят танків, щоб при цьому продуктивність праці збільшилась на двадцять відсотків. Тобто у відповідь ми записуємо шістдесят танків. От така відповідь буде до третього завдання. Так, четверте завдання. Під час посівної кампанії в перший день було засіяно шістдесят гектарів землі. Перший день засіяно шістдесят гектарів землі. У другий день вісімдесят відсотків площі, засіяної в перший день. Тобто в другий день засіяли скільки? В перший день шістдесят гектарів. Да? Значить, ми від шістдесяти знаходимо вісімдесят відсотків, тобто множимо на нуль цілих вісім десятих. вісімдесят відсотків це нуль цілих вісім десятих. шість на вісім – сорок вісім. шість на вісім – сорок вісім. Тут один нуль. Десятки у нас, да? А тут один, одна здвигається кома вліво. По суті, вони нівелюють одне одного. Ось ці десять і оця одна десята. Тобто у нас виходить сорок вісім гектарів. Це засіяно в другий день. Так, в третій день п'ятдесят відсотків площі, засіяної в перший і в другий дні разом. Третій день п'ятдесят відсотків площі, засіяної в перший і другий день разом. І питається, скільки гектарів землі було засіяно за три дні. Так, в перший день шістдесят засіяно, в другий сорок вісім. В перший і другий дні разом тоді засіяно, скільки ми шістдесят додаємо сорок вісім, виходить сто вісім гектарів. Гектарів. Це засіяно в перший і другий дні разом. Додали ці два значення. А в третій день засіяно п'ятдесят відсотків від ста восьми. Тобто ми сто вісім маємо помножити на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків це нуль цілих п'ять десятих.
Ще раз, потрібно тут, щоб знаходити відсотки, вам потрібно чітко вияснити, що, наприклад, ну от п'ятдесят п'ять відсотків, що це буде? п'ятдесят п'ять відсотків. Це буде що? нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Ось таким чином. п'ятдесят відсотків нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих. п'ятдесят три відсотки. Це що буде? нуль цілих п'ятдесят три сотих. По суті, ви ділите ось це на сто, щоб записати відсотки через число, через десятковий дріб. Так, сто вісім множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це, по суті, сто вісім ділимо на два і виходить у нас п'ятдесят чотири гектари. Тобто, дивіться, по умові задачі в перший день засіяно шістдесят гектарів, в другий день вісімдесят відсотків від площі засіяної в перший день. Тобто вісімдесят відсотків від шістдесяти гектарів, тобто ми шістдесят множимо на нуль вісім і виходить сорок вісім гектарів. А в третій день засіяно п'ятдесят відсотків площі, засіяної в перший і другий дні разом. Перший і другий дні разом засіяно сто вісім гектарів, шістдесят додати сорок вісім. І знаходимо п'ятдесят відсотків від ста восьми гектарів. Це п'ятдесят чотири гектари. Ну і тепер останнє залишилося, що скільки гектарів було засіяно за три дні. За три дні ми маємо все приплюсувати. Тобто буде що? шістдесят гектарів, додати сорок вісім гектарів і додати п'ятдесят чотири гектари. І тут головне не помилитися в обрахунках. шістдесят додати сорок вісім ми вже додавали сто вісім і додати п'ятдесят чотири. сто вісім додати чотири буде сто дванадцять та п'ятдесят – сто шістдесят два, сто шістдесят два гектари. У відповідь до четвертого завдання ми записуємо це значення сто шістдесят два гектари. Буде відповідь на четверте завдання цієї самостійної роботи. Розглянули всі чотири завдання. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. Сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. До наступних зустрічей.